Середа, восьме листопада. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Втратив ногу і три дні чекав на порятунок. Історія про воїна Дмитра, який отримав тяжке поранення поблизу Бахмута. Схема на мільйон гривень. Директорка одного з комунальних підприємств Першотравенська штучно завищувала вартість послуг на електроенергію, а гроші забирала собі. І вони б ніколи не зустрілися, якби не війна. Веслюк Яша з Харкова, а свинка Хрюня із Дніпра. Про унікальних закоханих, які не можуть один без одного, в нашому ексклюзивному матеріалі. Станом на сімнадцяту годину ситуація в області незмінна з тривогами та атаками. На Нікопольщині росіяни цілили з артилерії по Марганецькій громаді. Вночі ж район обстріляли двічі під атакою окупантів Червоногригорівська та Марганецька громади. Туди ворог скерував з десяток снарядів, людей не зачепило. В інших громадах ніч була спокійною. шістнадцять снарядів по Херсону. Окупанти продовжують воювати з цивільними. На Донеччині ж намагаються захопити Авдіївку, а на Харківщині гатять по поліцейських. У відповідь Збройні сили України продовжують нищити ворога на всіх ділянках фронту. Тільки за цю добу ліквідували понад сім сотень ворожих солдатів. Детальніше про останні події в Україні в нашому дайджесті.
шістнадцять снарядів по Херсону. Окупанти не лишають райцентр у спокої. Поцілили по житлових кварталах та заводу. Одна людина загинула, ще одна поранена. Очільник Херсонської О В А наголошує на необхідності евакуюватися з особливо небезпечних районів області.
У кожної родини, звичайно, своя історія, причини залишатися в рідних селах та містах. Тому з ними спілкуються і правоохоронці, і голови громад, соцпрацівники. І я відвідую ці родини, бо це ж важливо, щоб люди були у безпеці і виїхали в безпечні громади.
А на Донеччині тридцять шість бойових зіткнень упродовж доби. Найгарячіше поблизу Авдіївки. Окупанти не полишають спроб оточити місто, утім вони безуспішні, заявляють у Генштабі Збройних сил України.
Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, сили оборони відбили чотирнадцять атак противника поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки Донецької області.
де українські воїни відбили сімнадцять атак противника.
Тим часом з Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали останніх шістнадцятьох співробітників, які забезпечували його консервацію. Утім, у єдиному вцілілому сховищі підприємства лишаються ще сімнадцять цивільних, які відмовляються полишати місто. Про це повідомляє очільник міської військової адміністрації. Вдарили по поліціянтах у селище Дворічне, що на Харківщині. Окупанти поцілили по автівці слідчо-оперативної групи. З дрона на них скинули гранату. В машині були правоохоронці, вони отримали поранення та контузію. Також вчора внаслідок обстрілу з ураганів селища Куп'янськ-Вузловий загинув один цивільний. Росія вивела у Чорне море дев'ять бойових кораблів. Серед них три ракетоносії загальним залпом до двадцяти чотирьох крилатих ракет «Калібр». Про це повідомляють військово-морські сили З С У. Загроза нових ракетних ударів по країні висока. Тим часом Збройні сили України продовжують нищити окупантів на всіх напрямках фронту. За добу російська армія втратила сімсот вісімдесят солдатів, вісім танків, Б М П, двадцять дев'ять артилерійських систем та чимало безпілотників. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Втратив ногу і три дні чекав на порятунок. Наступна історія про воїна Дмитра, який був тяжко поранений поблизу Бахмута. Чоловік мав допомогти евакуювати побратимів, утім сам наступив на міну. Пораненого та виснаженого бійця через потужні обстріли не могли забрати три доби. Про жахи війни та жагу до життя. Дивіться далі.
Доклав по рації, що я далі не слідую, відірвало стопу, сам потребую евакуації.
сорокачотирирічний Дмитро розповідає, як отримав тяжке поранення ноги. Через інтенсивність бойових дій він провів три доби в очікуванні на допомогу. Хоча сам разом із напарником мав евакуювати побратимів, але дорогою наступив на міну-пелюстку.
За мною був один провідник теж, його трошки контузило. Він мені успів накласти турнікет і відійшов від мене, бо я йому сказав, давай виходь, бо я говорю, я так швидко не зможу виходити. Я йому сказав, де який поворот, і попробуй когось сюди притягнути, щоб мене помогли.
Далі Дмитро діяв самотужки, сам собі перетягував турнікет, щоб уникнути зараження. Повз сто тридцять метрів навколішки, аби заховатись у ямі від ворожих обстрілів. Утім, побратими Дмитра навіть у такій ситуації примудрялись дистанційно допомогти.
Так я благодаря рації я тримав зв'язок зі своїм підрозділом, вони мені скидували з квадрокоптера, скидували як ліки, обезболюючі кидали мені, воду, шоколадку додавали.
Боєць каже, навіть за таких обставин намагався не падати духом. Сили давали думки про кохану дружину та сина.
Молився, плакав, просив, <coughs> дружину просив, щоб молилась.
А вона молилася там.
Вже на третю добу знесиленого Дмитра вдалося евакуювати до стабілізаційного пункту. І все це під щільними обстрілами.
А вже з третьої попитки то мене на кравчучки по окопам тягнули як могли.
До лікарні Дніпра військового доправили у вкрай тяжкому стані. Утім, попри усі складнощі, медики успішно його прооперували.
Вкрай важкий, з великою крововтратою. У нього відірвана права кінцівка. Він повністю відновився, тому що було перелито багато крові, зроблена операція.
Невдовзі Дмитра перевезуть до Києва, де продовжиться його реабілітація. А сам чоловік мріє якнайшвидше дістатися додому до Фастова, що на Київщині, побачитись із рідними. Навіть у такий складний період і невимовний біль зберігає почуття гумору, віру та впевненість.
Ти должен себе якось так морально настроїти, що ну да, ти готовий, що у тебе не буде ноги. Ну нічого, та купимо, докупимо, то все. Як от, знаєш, в тіктокі, успокойся, одмиємо, а тут докупимо. Головне бути людиною і не падати в паніку.
Марко Ручка, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Гепатиту А у Дніпрі немає. Такі заяви роблять медики на фоні спалаху хвороби в одній з областей України. Кажуть, у нас поодинокі випадки востаннє фіксували ще у вересні. Нині ж ситуація під пильним контролем інфекціоністів. Аби вберегти себе, лікарі радять дотримуватись правил гігієни, частіше мити руки теплою водою з милом, обробляти їх антисептиком та не користуватися чужим кухонним приладдям. Воду пити лише кип'ячену або бутильовану, а також звертати увагу на своє самопочуття.
Може з'являтися якась ламкість суставів, втомленість, головна біль, підвищення температури тіла, але в подальшому у пацієнта з'являється жовтяниця, тобто і склери стають жовтуватого кольору, і шкіра, а також сеча темніє.
У місті більше хворих на ковід, однак панікувати зарано. Медики кажуть, у порівнянні з попередніми роками вірус не такий агресивний. Проте нагадують, що єдиний надійний спосіб захиститися від хвороби – вакцинація. Нині у місті зроблено понад мільйон щеплень. Вакцинуватися можна у дванадцяти центрах Дніпра.
Вакцинуються дніпряни і вакцинуються гості, але не так швидко, як це було в минулі роки. Вакцина зараз є, ми всіх чекаємо. Центри вакцинації працюють у звичному режимі. Проходить вакцинація як рутинна, так і вакцинація від ковід. Записатися можна через телефони кол-центрів або через сімейного лікаря.
Схема на мільйон гривень. Директорка одного з комунальних підприємств Першотравенська, користуючись посадою, проводила незаконні оборудки. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Мовляв, підозрювана складала додаткові договори на постачання електроенергії. У них штучно завищувала вартість послуг. Гроші забирала собі, чим завдала збитків громаді. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Мінус один кол-центр. Правоохоронці Дніпра викрили зловмисників, які, прикриваючись онлайн-торгами, ошукували людей. Діяли вони протягом вересня-жовтня минулого року. Правоохоронці виявили у шахраїв два десятки робочих місць, обладнаних комп'ютерною технікою та засобами зв'язку. Поліція встановила шістнадцять причетних до злочинів. Нині триває слідство. Серйозна Д Т П за участю одразу трьох транспортних засобів сталося у Дніпровському районі поблизу селища Степове. Зіткнулися два легковики та мотоблок. Внаслідок аварії сімдесятидворічного водія ВАЗу затиснуло всередині кузова. Його довелося деблокувати рятувальникам. Загалом травми отримали п'ятеро людей. Їх госпіталізували. Подробиці Д Т П з'ясовують правоохоронці. Він із Харкова, а вона з Дніпра. Вони б ніколи не зустрілися, якби не війна. Тяжко пораненим під обстрілами його з рідного міста вивезли волонтери. А потім була надскладна операція та тривале одужання. Але все це вже позаду. І зараз вони не розлий вода. Віслюк Яша та свинка на ім'я Хрюня. Тварини разом не лише гуляють та їдять, а й навіть цілуються. Про унікальних закоханих – ексклюзив нашої Тетяни Заєць.
Мы сушим сухарики всем коллективом ему. Пока ты ему не дашь сухарик, кричать будет так, что мы <laughs> слышит все здание.
Не без жартів під час ранкової прогулянки ветлікарка Валерія П'ятибрат розповідає про свого улюбленця – віслюка Яшу. На сніданок у нього гілки горобини, а на перекус – фрукти та овочі. І, до речі, ними, додає завідувачка віварієм аграрного університету пані Галина, він ділиться виключно зі своєю подружкою Хрюнею.
У нее персики любимая еда. <laughs> Персики, груши. Яблоки очень любит она. Морковку как-то не очень. А так вообще всеядная.
Яша харків'янин, а Хрюня – дніпрянка. Вони підопічні аграрного університету. Двох тваринок утримують разом в одному із приміщень вишу. У них однаковий раціон та часи вигулу. І останній рік тварини завжди разом, говорять працівники.
У него есть особая любовь со свинкой. Она у нас немножко нагленькая, вот, и за счет этого она приходит к нему э, и ложится у него, кушает у него, вот, и как-то вот так вот они друг к другу привыкли. Они м, каждое утро начинают с поцелуев, она бежит к нему, вот, он бежит к ней, и в отличие от других животных, он явно проявляет к ней симпатию.
Віслюк на ім'я Яша з'явився у Дніпрі майже два роки тому. Саме тоді почалася війна, і росіяни дуже сильно бомбили Харків. Багато тварин загинуло. Пораненого віслюка доставили у Дніпровський аграрний університет. І лікарі взялися за операцію, хоча тоді вони говорили, що шансів на його одужання дуже мало.
У него была травмирована вот эта вот лапка. Вот здесь стоял аппарат Илизарова. А на данный момент здесь большая костная мозоль.
Операцію віслюку проводили понад три години. Ветлікарі говорять, велику тварину було надто складно приспати, тому пішло багато анестезії, та найскладнішим був післяопераційний період. Він тривав півроку. Віслюк пройшов складний курс антибіотиків. Пошкоджена нога гноїлася і погано заживала. Фахівці хвилювалися, що тварина не виживе.
Все, что касается с лошадьми, э, животные на трех ногах не выживают в природе, они не могут качественно питаться, и за счет этого они погибают. Поэтому, да, у Яши был один шанс на миллион.
Я еще с такими не сталкивалась, а мне всегда интересно было новые виды животных, за ними наблюдать.
Вдвоем. Тимон и Пумба.
Яша і Хрюня нерозлучні, мають однакові смаки та навіть звички. Однак у дикій природі ці тварини ніколи б не приятелювали, додає завідувачка віварієм аграрного університету.
Хрюне очень нравится бегать по листве. Я когда сгребаю листву в большие кучи, вот она прибегает, бегает по ним, как собака, резвится, так интересно. Причем я никогда не думала, чтобы хрюшки так бегали быстро. Она бегает быстро довольно-таки. И вот этот раз, один раз пошла вот туда по козьей тропе, э, далеко довольно-таки. Я начала ее звать, смотрю, припрыжку мчится. Такая, ну, видно, кто-то напугал, может быть, люди какие-то шли, она чужих побаивается. Яша людей не боится вообще, он ко всем идет. И машины ему нравится вокруг машин ходить, детей они очень любят.
Вони обидва розбійники, говорять жартома овиші, з'їли чи не всі висаджені на газон квіти, полюбляють качатися у багнюці та клянчити їжу, а іноді тікають у посадку і їх доводиться ловити. І попри це вони все одно місцеві улюбленці. Однак в університеті замислюються про пару для Хрюні, бо попри любов до віслюка вона вже давно повинна приносити потомство, говорять фахівці. Тетяна Заєць, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Укриття відкриті. Інформацію про зачинені вуличні укриття спростувало у міськраді. Відео з зачиненими дверима почали ширитись соцмережами після чергового ракетного удару по Дніпру. Представники департаменту благоустрою наголосили, укриття працюють цілодобово і не зачиняються. Загалом по місту встановлено понад вісімдесят бетонних конструкцій. На них комунальники повісили спеціальні інструкції, як правильно відкривати двері укриттів.
Також ми вирішили, що потрібно повісити інформаційні таблички, щоб люди могли побачити, як правильно відкриваються двері. І було вирішено там написати цілодобову номер телефону служби, що зверталися люди, якщо не можуть відкрити двері.
Окрім цього, комунальникам доводиться ще й боротися з вандалами. Кажуть, вони майже щоденно псують в укриттях майно. Сума збитків вже сягнула в понад триста тисяч гривень.
Наразі вже розкладено укриття на суму понад триста тисяч гривень. І у нас було дуже багато випадків, коли ми повністю відновили освітлення в укритті, все, все вже добре. Наступний день приходимо, знову нема світильників. Чому? Тому що комусь на дачу знадобилося цей світильник.
А у Кам'янському готуються до холодів та можливих блекаутів. Там відкрили пункти незламності. Очільник міста Андрій Білоусов разом із начальником районної військової адміністрації перевірили, як вони працюють. Загалом в місті двадцять п'ять пунктів незламності, сімнадцять з них розташовані у навчальних закладах. Решта у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та у міській раді Кам'янського.
Центр е, укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон.
Також в усіх районах міста облаштовано локації для набору води на випадок блекаутів або аварійного відключення. Пробурили двадцять дві свердловини у різних частинах Кам'янського. Їхні адреси, а також адреси пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради.
Сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевим, місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями.
Продовження зеленої енергетики та зближення з європейською системою безвуглецевої економіки – такі напрямки роботи регіонального офісу декарбонізації та енергоефективності. Детальніше про його роботу в нашому матеріалі.
Та енергозбереження України Ганна Замазєєва. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дніпропетровщина стала першим в Україні регіоном, де відкрили офіс Державного агентства з ефективності та енергозбереження. Простими словами, тут надають консультації, як впровадити в свою справу енергоощадні технології та залучити для них фінансування. Надають підтримку громадам, фізичним та юридичним особам. Все для того, аби скоротити викиди парникових газів, так звану декарбонізацію.
Офіс декарбонізації та енергоефективності покликаний допомогти органам місцевого самоврядування досягти національних цілей з енергоефективності відновлюваних джерел енергії, які прийняті Кабінетом міністрів України та одобрені і погоджені Євросоюзом.
І в перший день роботи офісу працівників символічно прийняли в спільноту енергоефективності і пояснили головні принципи діяльності.
Аналізується підхід, чи з енергоефективності виконані всі заходи, і тільки після цього можна запроваджувати відновлювальні джерела енергії.
Очільники області кажуть, оскільки хочемо стати частиною Європейського Союзу, то маємо опанувати альтернативну енергетику та зменшити кількість шкідливих викидів у повітря. Для Дніпропетровщини, як великого промислового центру, вкрай важливо переналаштувати своє виробництво.
В Європейському Союзі є так звані податки за вуглецевий слід, тобто за викиди вуглецю в повітря. Для розуміння, сьогодні в нашій державі цей податок складає тридцять гривень за тонну викидів. В Європі він складає вісімдесят євро за тонну.
А отже, коли Україна вступить в Євросоюз, продукція наших промислових гігантів здорожчає і може втратити свою ринкову привабливість. Запобігти цьому й покликаний Офіс декарбонізації. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському пройшла зустріч з керівниками громадських організацій, які опікуються учасниками бойових дій та членами їхніх родин. Це «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» та родини загиблих героїв. Разом з міським головою обговорили матеріальне забезпечення воїнів, купівлю обладнання, яким необхідне для роботи на передовій. А також торкнулися й питань надання військовим медичних та реабілітаційних послуг.
Плідно пройшла зустріч, так, да. Всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або ну, списані по, ну, по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж п'ять разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. За прогнозами синоптиків, вдень буде десять градусів тепла, вночі плюс сім. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
На цьому випуск завершено, але ефір на одинадцятому триває. Далі на вас чекають новини з Кривого Рогу. Я ж з вами прощаюся. До побачення.